Є така мудра приказка: краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Недарма Бог наділив людей даром живопису, адже часом один малюнок може замінити тисячу слів. Придивіться на руку художника. Вона малює впевнено і красиво, немов нею водить хтось невидимий і недосяжний, який пізнав таємницю життя. Сьогодні героєм нашої передачі «Життєві історії» є молодий художник-реставратор Гнатів Ігор. Ігоре, розкажи нам трошки про себе, скільки тобі років, де ти вчився, де навчаєшся.
Я молодий художник, мені 22 роки. Навчався я в першій школі. На даний час закінчив четвертий курс, поступив на п'ятий курс Львівського державного коледжу декоративно-прикладного мистецтва імені Івана Труша.
А як давно ти малюєш і хто перший розкрив твій талант до малювання?
На даний час я почав малювати з п'ятого класу в загальному, але серйозно більше я вже займаюся 8 років малюванням. Мене заохотила викладачка, яка набирала на гурток образотворчого мистецтва Кирило Оксана Володимирівна. Вона мала до мене підхід, вона бачила, що я чогось хочу, я прагну і хочу чогось добитися в житті. І вона, можливо, вона мені виділяла найбільше часу зі всіх гуртківців, особливо мені, тому що були любі конкурси, всеукраїнські, міжнародні, обласні. Я завжди додатково залишався, щоб займати призові місця.
В яких напрямках ти працюєш?
Я працюю в жанрах реалізму, малюю, працюю також в жанрах абстракціонізму і декоративізму.
І ти реставратор.
Так, я є реставратор. На даний час у мене нема великої кількості робіт відреставрованих, близько 8.
Ну, 8 – це також багато, тому що реставратор – це як хірург. Помилятися не можна, там один мазок і вже може бути спорчена картина, так?
Так, але кожен реставратор знає, що реставрація має зворотній процес. Реставрації можливо спорти, але завжди є зворотній процес, якого можна відновити ще раз.
А де знаходяться твої картини, де їх можна побачити?
Ви маєте на увазі відреставровані чи...
І відреставровані, і такі.
Відреставровані я більш працюю з приватними людьми, які мають приватні замовлення, приватні колекції. А недавно, десь рік тому, відреставровував в село Верхобуж ікону. Також я писав ікони в село Гончарівку, і також велике, можливо, для мене значення має, що я писав в село Словіта, робив копію чудотворної ікони.
Пікассо писав, що художник – людина, яка пише те, що можна продати. А хороший художник – це людина, яка продає те, що можна, що пише. Твої картини продаються?
Так, мої картини продаються доволі непогано, є замовники, але найбільше це зараз на даний час замовляють образи і портрети. Але на даний час я працюю також над власною виставкою, яку я хочу в подальшому житті реалізувати.
А де ти шукаєш натхнення для написання картин?
Натхнення в мене в першу чергу якась музика, яка мене зворушує над чимось задуматися і щось нове, можливо, щось часточку душі вкласти в якусь роботу.
Зараз дуже занепадає мистецтво. Держава недооцінює своїх митців. Що потрібно, крім природних задатків, мати для того, щоб добитися чогось в мистецтві?
В першу чергу, я думаю, це має бути цілеспрямованість і працьовитість. Якщо немає цілеспрямованості і працьовитості, то, я думаю, це мало хто досягне чогось. Тому що, думають, всі художник – це є легка професія, але художник – це надзвичайно тяжка професія. Ти є художник і ти щоразу щось нове взнаєш. Художник завжди вчиться, кожним роком він вчиться чогось нового. А люди, які хочуть нічого не робити і розвивати мистецтво в Україні, такого немає.
А чи кожного дня ти малюєш? І чи отримуєш від цього моральне задоволення?
Так, я малюю кожного дня по 10-12 годин на день. Я о 8 ранку встаю, до 8-10 вечора працюю. Звичайно, деколи і нема бажання, але це є замовлення, мушу зробити і здати його.
А чим ти займаєшся у вільний від малювання час?
В вільний час я люблю десь піти погуляти з друзями. Також люблю футбол пограти, але в мене часу практично вільного немає, тому що я звільняюсь під вечір і під вечір багато чого я не встигаю зробити.
А які твої плани на майбутнє?
У мене план на майбутнє вивести мистецтво на європейський рівень і показати, що Україна, що вона має талановитих митців, яких ніхто в Україні на великий жаль не замічає. А я думаю, своєю цілеспрямованістю і впертістю, і працьовитістю, що я доб'юся, і рано чи пізно мене хтось замітить, як не з наших працівників, так мистецтва, так значить закордонних.
Ігоре, а чи плануєш ти організувати якусь виставку і в якій тематиці, якщо буде ця виставка?
Планував давно виставку зробити, але на превеликий жаль мені не виходило, бо мене збивали замовлення. Але я не зупиняв працювати над собою і помаленьку робив роботи. На даний час мені запропонували виставити свої роботи в Парижі. Це буде тематика Африка, але будуть намальовані там аборигени. І я хочу показати, яке в них складне життя, і що ті люди живуть і виживають в екстрених умовах. Також ще найближчий час, близько за рік часу, я думаю, буде ще роботи мої представлені у Києві і Львові.
Ігоре, бажаємо тобі успіхів у мистецтві і щоб ти прославив Золочівщину та й всю Україну як художник.